Тривай, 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 кажу. Ну. Давай біжи скоріш. Ну. Добрий день. Пішли на огляд території. Тут потрошку вже копаємо, готуємо земелечку. Здохші квіти. Сподівалась, вони відійдуть, а ні, трошки ще цвіте, але не зовсім. Подивіться. <laughs> Да? Крутяк. Трошки помідорків. І тут є такі гарні, мої улюблені деберао. Зараз покажу. Подивіться на це. І ще у мене потрошку, потрошку вже жовтіють тиквочки. Зараз покажу. Отут росли кабачки, патісони і цукіні. Я їх вже прибрала. Нора зі своїм м'ячем он ходить. Нора, он, бачите, не випускаю його. Думає, я вкраду чи що. Тут у мене, дивіться, які вже тиквочки. Одна жовтіє, друга і он ще третя. Красота. З брокколі трошки бідося така. Вона потім стає як квітка. Треба вже її зірвати та суп зварити чи що. А ви знаєте, а вже і майже нема чого показувати, тому що багато всього вже прибираємо. От, наприклад, кабачки і патісони, огірки потрошку. Наступного року вирішила зробити експеримент. Ми завжди з розсади висаджуємо огірки, а це один огуречник засаджу з розсади, а іншу з насіннячка прямо в землю. Подивимось, де буде краще. Так, пішли покажу перці баклажани. Дивіться, які вони здорові, жирні. Я вже трошки зібрала їх. Але ж коли ви взагалі будете стигнути? Га?
Може, це зимній сорт. Стигнуть потрошки. От на салатик такого можна нарвати, бачите? Тут гарні у мене. Зараз покажу. О, але не зриваю, вони ж теж повинні бути, напевно, чи оранжевими, чи якими, чи жовтими. І ось там баклажанчики мої. Бачите, сховались під листячком. А ось і все хозяйство. Все вже зняли, майже все. Всім гарного дня. Квіточки вже буду потрошки виривати. Ну, ще хай стоять, але бачите, хиляться вже і сохнуть. Айстри, але хай посохнуть і розкидають насіннячко. Ось, після дощу воно так похилилось. Бачите, на помідори падає. Взагалі прочитала, в наступному році у нас вже помідор тут не буде. Помідори будуть там, де перці. Треба їх садити з чорнобривцями. Тож назбираю насіннячка з чорнобривців. От у мене помідори з чорнобривцями. І все. На річці тепер отак от у флісовій кофтинці. Нікого на пірсі нема. Такий був пірс оживлений влітку. Нічого. Буде наступне літо. Сподіваємось, вже буде мирне літо. Все буде.
Сьогодні обірву грушки, щоб не падали. Когось побачила там. Ось ця петунія, вона була така ж засохша, як і ось ця. Я її перевісила з тіньочка на сонечко. І за 3 тижні ось як вона відійшла. Сподіваюсь, та відійде, буде у неї час. Ще дивіться, який букетик я собі зробила. Люблю, коли є квіти. В цьому році у мене їх не дуже багато. Треба було більше садити. Але ж гарний який. Все, що було, все надьоргала. До речі, поки туди-сюди, вже час обіду прийшов, треба приготувати щось. А я знаю, що я завжди планую. Це будуть тюфтелечки у вершковому соусі. До речі, сьогодні перші вихідні за місяці два, півтори, коли я нічого не консервую. Так, що у нас будуть? Он тюфтельки. О, зараз покажу вам свої перці. Вперше у мене визріли жовті перці. Червоні я вже знімала. Дивіться, ну трошечки тут покоцаний, обріжемо. Ось. І баклажани. Дивіться. Цей баклажан називається гордіта. І я його виростила з самого зернятка.
Это магия! Оно реально все делает. Ось виноград. І сюди він падає. Ну, дійсно падає лише бубочки. А звідси, дивіться, вже гребінці оці падають. Ну, трошки і бубочки, але дивіться, як воно працює. А ось гребінці. Юра, що там ти таке не їси? Ось вони всі, бачите, без бубочок. Зараз покажу. Все. 5 хвилин і ящика винограду нема. От і все. Три ящички. Ось. Менш ніж за <laughs> 3 хвилинки. Дивіться, яке гарне сусло вийшло. Зернятко не розчавлене. Гребенців нема майже. Якщо б ми це робили руками, то б зайняло набагато більше часу. І собака. Собака доїдає виноград. Треба перелити в кастрюльку, верніше в бочку для подальшого бродіння. Я роблю це тазиком, тому що якщо з мисочки, то я дуже багато його розіллю.
Фу, до сих пір не знаю, як з цієї жижі вийде смачне вино. Трендець. Але саме з цього дрібного винограду виходить найсмачніше вино. Це магія. З вином набавились, пішли збирати врожай. Помідорки вже зібрали. І тепер треба зірвати отой останній огірок. Тому що я не думаю, що ще будуть. Є отакі маленькі, бачите, але не думаю, що вони дозріють. І так, я знімала свій перший огірок. Прийшов час і знімаю свій останній огірок в цьому сезоні.
Дивіться, скільки в мене горобчиків. Вони там купаються чи що? Я там нічого не садила, бачите, ось вони. Ось пташечки. Ні, там зернятка якісь клюють, бачите?
Тепер огірок є, помідорки є. Ідемо зривати оту <laughs> брюссельську, не брюссельську, а як вона називається, брокколі. Бачите, яка в мене смішна брокколі, як букет вийшов. Ну, супа зваримо. Ось моя брюссельська капуста. Ну, проте тикви в мене гарні. Цю я одірвала, сподіваюсь, так достигне. Ось дивіться, яка гарненька. Ось такого кошика маю.